Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більше від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я і Отець одне. Ще й ще раз Ісус говорить про єдність свою з Богом Отцем, відкриваючи для нас тайну Пресвятої Трійці. Вівці слухають пастуха, знають його голос, його спів, інтонацію. Це відбувається тому, що день у день вони, слухаючи його голос, його слова, звикають до нього. Ходячи за ним по пасовищах, вони прив'язуються до нього і прив'язуються надзвичайно сильно, хоча й непомітно. Але їхньої прив'язаності замало для нерозривності. Пастух має правило, яке він висловлює як клятву: ніхто не вирве їх з його рук. Для впевненості він додає, що ніхто не вирве їх із рук Отця. Уяву навіє образ двох рук, а точніше долонь, що охоплює стадо. Ці долоні, як захисні крила, асоціюються з символом Святого Духа. Необхідні три кроки, щоб підкоритися Божому пастуху. Слухання голосу, щирість, яка нічого не приховує від пастуха, і нарешті супроводження його всюди, тобто наслідування. Найчастішим закликом Біблії, зверненим до людини, є заклик до послуху, тобто до слухання слів Бога. Це завжди перший крок у духовному житті. Віра походить від слухання і є найблагороднішим видом послуху, який досить часто відбувається без розуміння шляхів, якими веде Бог. Без цього кроку немає наступних. Коли Ісус каже, що знає своїх овець, це означає, що вони для Нього прозорі, нічого не приховують від Нього. Він знає їх по імені. Але це також означає, що знає історію кожної з них і знає їхню совість. Жодна з цих овець не є пропущеною або байдужою для нього. Знати – це розуміти все і мати силу бути терпимим. Тільки йому кожен з нас може сказати навіть те, чого не розуміє сам, маючи впевненість, що він це обов'язково зрозуміє. Тому ніхто, хто намагається щось приховати від Ісуса, не може брати участь у поході Божого стада до нового світу, який створений у Христі.
Пізнання овець відбувається також для нас сьогодні у сповідальні, коли ми саме пастухові зізнаємося всьому, і в цьому зізнанні даємо себе пізнати такими, якими ми є насправді. Слухати пастуха і давати йому пізнати себе, слухати слова, сповнені слави, любові, і визнавати правду про нашу неправедність – ось шлях життя. Чекай всього від Бога і визнавай йому все. Все за все. Він може те, чого ти не можеш і що вважаєш неможливим. Тільки в ньому поклади свою довіру, як усі свої заощадження. Молись так, як ти рахуєш гроші, складаючи їх у скарбницю його серця. Коли він бачить у комусь повну довіру, подібну тієї, якою керується вівця, ідучи за своїм пастирем, він підкоряється і звертається до неї. Таким чином ти привернеш до себе його любов. Вівця йде за пастухом, навіть не думаючи про те, куди йде, і не боячись того, що її чекає. Це приваблює Ісуса, коли ми покладаємо на нього таку довіру, як дозволяє йти без страху, навіть із закритими очами. У мисленні Господа Ісуса немає місця для вбивства ворогів, є місце для самопожертви заради порятунку інших. Належність до отари Христа не є привілеєм, зарезервованим лише для небагатьох. Це дар, дарований без різниці всім людям, які захочуть його прийняти. Ісус каже: «Мої вівці слухають мого голосу, вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя». В книзі «Апокаліпсис» святого Іоанна ми маємо пророцтво про кінці часів, часи, які чекають на всіх нас. Ми сподіваємося зустріти Господа наприкінці нашого шляху. Ми сподіваємось, що опинимося серед тих, які прийшли з великого утиску <clears throat> і омили свої одежі, і вибілили їх у крові Агнця, і яким Бог змиє сльози з їхніх очей. У цих словах є умова, яку ми повинні виконати, щоб належати до доброго пастиря. Чи чуємо ми голос нашого Спасителя? Якщо ми приймаємо і виконуємо Євангеліє, якщо прислухаємося до голосу совісті, до голосу внутрішніх натхнень, якщо втілюємо ці голоси в житті і в діла, то це означає, що ми йдемо за нашим добрим пастирем з дедалі більшою вірністю і ревністю. Це також означає, що ми належимо до Ісуса, а належати до Ісуса означає належати до Отця.
І тоді жодні сили світу не зможуть вирвати людину з рук Бога. У них вона завжди в безпеці. Тільки сама людина може добровільно втекти з цих рук. Зло про це знає і постійно спокушає людину, щоб вона на це зважилася. Зло не вирве, але може спокусити. Тож ходімо за добрим пастирем, який є джерелом нашої радості, який віддав життя за кожного з нас, за всіх людей у всьому світі. Його отара є відкритим простором для всіх, хто хоче туди війти, а його серце є брамою для овець. Хто погоджується увійти через цю браму, буде прийнятий і знайде спасіння. Бог Отець пильнує за нами. Ісус Христос захищає нас у єдності з Отцем, бо, як Він сам сказав, я і Отець одне. Ісусе Христе, добрий пастирю, огорни нас своєю опікою, підтримай нас своєю ласкою, щоб ми завжди були готові до зустрічі з Тобою.